Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене нема настрою ні на філософські, ні на провокаційні якісь теми, там на тему відносин, таких тіндерів, шміндерів, баду. От, я хочу побажати всім, щоб були щасливі. От, і вже думаю, що з нового тижня почну накидувати нову якусь провокаційну тематику, тому що насправді, коли дивишся на все це, то до чоловіків теж є питання. Я от хочу висловити свої якісь думки з цього приводу. От, не знаю, викличе це хейт чи не викличе, чи там мене визнають там зрадником інтересів чоловіків. Ну, тому що питання є, ми всі, є у нас, як це сказати, точки зростання, у всіх є можливість в чомусь стати краще. І тому я думаю, що я висловлю свої думки з цього приводу, а вже як буде, так буде. Тому будьте щасливі, бережіть себе. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.